Він без верхнього одягу співає якийсь реп і жує чіпси, і він виглядає дивно. Якщо б я подивилась...
Мгм.
Коротше, навіть якщо б це був не Джастін Бібер, я б все рівно сказала, що ця людина знаходиться під впливом чогось.
Мгм.
Будь-яких токсинів. Він виглядав не дуже адекватно. І, звісно, фанати почали одразу панікувати, оскільки нещодавно з'являлись фотографії його з, ну, папараці знімки, де він також, ну, доволі погано виглядає, якщо чесно. І він виглядає, окрім того, що якимось ем, втомленим, він ще похудішав, тобі не здається?
М, Просто в нього такі речі, ну, максимально оверсайз, що складно сказати. Ем, не знаю, можливо, можливо. Ну, м, в цьому плані мені ніколи не подобався його стиль, ці штани, які починаються на колінах. <laughs> Тому якби цей стиль додає якоїсь е, вигляду, що ти максимальний, не знаю, наркоман під речовинами, але, ну, він завжди так одягався, ну, плюс-мінус, такий в нього завжди був дивний стиль, тому якби нічого тут кардинально нового не змінилося. Вираз обличчя, да, виглядає, що він не в найкращому в своєму вигляді, але не знаю, сподіваюся, що нормально все з ним.
Ну, просто навіть я згадую те, як він був з Хейлі, там виходив десь на публіку там в минулих роках, ось я навіть зараз тобі там просто рандомну фотографію з минулого року їх вдвох скину.
Мгм. Мгм.
Вони, так, він там може бути вдягнений не дуже, особливо у порівнянні з нею, але він виглядав здоровіше на обличчя, тобто,
М, да, блін, дуже велика різниця, прям наче він живе в Україні третій рік.
да.
Ну, типу, зараз він виглядає. От до війни я теж виглядала, як він тут з Хейлі Бібер. Зараз я виглядаю так, як він виглядає зараз.
Ну, і це минулий рік я тобі фотографію надіслала.
Да, він, да, дуже схоже, що він схуд. Прям, ну, тут уже є така різниця, коли ти дивишся на минулі фотографії. І, ну, такий погляд у нього, звісно, загублений, втомлений, не знаю, що можна тут ще сказати.
Загублений. Ну, ось ще одна фотографія.
Е, ну да, набагато він виглядає здоровіше і свіжіше.
Ось, типу, ну, так, стиль в нього контроверсійний, <laughs> я не знаю, під питанням, ну, ми не фанати такого, звісно, але, ну, просто сам його вигляд нездоровий, і, звісно, фанати почали турбуватися, з'явилось багато інформації, що він, можливо, нібито знову вживає, особливо у контексті, що він знову записує нову музику, а коли він завжди у музичній індустрії всі ці е, погані речовини вітають у повітрі, скажімо так, але він спростував чутки про вживання наркотиків, і його представник назвав ці чутки виснажливими та жалюгідними, наголосивши, що Джастін перебуває в одному з найкращих періодів свого життя.
<laughs> Мгм. Мгм.
Він зосереджений на батьківстві, своєму здоров'ю та створенні нової музики. І всі такі, ну так, він батько, вони з Хейлі не сплять ночами. Я така, да, звісно, розповідайте мені, що
Ага. <laughs>